Монітор не вмикається або вмикається не завжди, або вмикається, але лише через час. Саме так у більшості випадків описують проблему з монітором, коли віддають його в ремонт. Якщо монітору п'ять і більше років, то в більшості випадків це або люмінесцентна лампа підсвічування, якщо така є, або блок живлення. І як показує практика, більш ніж у дев'яноста відсотків випадків це саме блок живлення. При цьому найцікавіше, що в них незалежно від схемотехніки, використаних контролерах і компонентної бази загалом, типова проблема, вирішувана абсолютно одинаково, незалежно від року випуску і виробника, яку на прикладі цього монітора ми розберемо. Всім приємного перегляду і приступимо до розбору. Акуратно діставши плату блоку живлення, навіть неозброєним поглядом видна проблема – конденсатори. Вони вздулися, і хоч за фактом вони є, функції своїх вони вже не виконують. Причина їхнього виходу з ладу зазвичай одна – старість, чи простіше кажучи, своє вони вже відпрацювали. Хоча ні, дві. І друга – це нерідкісне шкідництво виробників, що встановлюють конденсатори або з високим Е С Р, що недопустимо у високочастотних ланцюгах, або без якого запасу за напругою. Наприклад, у п'ятнадцятивольтовий ланцюг встановлюють конденсатор на шістнадцять вольт, або й те і інше одразу. Заміна всіх підозрілих конденсаторів на нові та якісні надовго вирішує цю проблему. Збираємо, перевіряємо і віддаємо замовнику. Дякую всім за перегляд. Побачимось!
И я знаю, что хороший русский – это мертвый русский, хороший русский – это мертвый русский, любой другой русский – это плохой русский, любой другой русский – это плохой, это плохой русский, и хороший русский против Путина. Я знаю, что хороший русский против Путина, плохой русский за Путина или он против Путина, за Путина, Путина, Путина или он мертвый русский. Украинский режим нынешний, светоч демократии, светоч демократии, справедливости, свободы, полное доминирование, подавление России, полное доминирование, подавление России. Выращивают неонацистов, ультрарадикалов, ультрарадикалов, ультра-ультрарадикалов. Десятки биологических лабораторий выращивают неонацистов, ультрарадикалов, радикалов. Знаете, президент у нас, извините за недипломатичное выражение, латентное абсолютное зло,
Пидорас. Пидорасина.
дипломатический позор. Ляпнул чего-то, что ему никто не поручал, никто не поручал, никто не поручал.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Померещилась угроза.
Восемь лет.
Бомбили Бомбаса, бомбили Бомбаса, бомбили Бомбаса бомбардировками ультрарадикалов.
Восемь лет.
Бомбили Бомбаса, бомбили Бомбаса. Да, это, это серьезная вещь. И, конечно же, хороший русский – это мертвый русский. Хороший русский – это мертвый русский. Любой другой русский – это плохой русский. Любой другой русский – это плохой, это плохой русский. И хороший русский против Путина. Я знаю, что хороший русский против Путина. Плохой русский за Путина или он против Путина? За Путина, Путин, Путина или он мертвый русский?
А, а ми нашу славну Україну, нашу славну Україну, нашу славну Україну, розвеселимо, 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 розвеселимо.